Всім привіт! Мене звати Валерія, я професійний тренер з тенісу вже вісім років. І це моє перше відео на YouTube, де я буду розповідати, як навчитися робити ідеальний замах для удару справа, тобто для вашого форхенду. Хочу показати вам, як за допомогою буквально трьох секретів навчитися дуже легко, просто робити замах справа, який допоможе вам бити сильно, легко, розслаблено і взагалі контролювати м'яч. Дивіться, для того, щоб зробити ідеальний замах справа, нам потрібно всього три речі. Це голівка ракетки має бути напроти ваших очей. В вихідному положенні ви її тримаєте не ободом до себе, а трошки боком. Починаєте з того, що ви поклали ракетку в свою ліву руку і робите замах за рахунок повороту корпуса, повороту плечей в праву сторону, якщо ви лівша, то в ліву, відповідно. І тут ваші струни дивляться на вас. Ви починаєте замах з того, що ви відводите ракетку і ліву руку за допомогою повороту плечей, тазу і трошки коліна, і ваша стопа рухається вправо. Далі, ваші струни дивляться на вас, і ваше завдання робити замах не знизу, не наверх, не відводити хвилею ось сюди вниз. Ваше завдання робити замах за допомогою лівої руки. Ви її ставите на м'яч, далі ставите крок, і в цьому положенні ви відвели ракетку повністю назад. Ось тут, коли ми відвели ракетку, вона трошки дивиться вниз, а струни дивляться на вас. Вниз я маю на увазі долоня дивиться. Ось ця поверхня долоні трошки опущена, на, наче до землі. Я маю на увазі, що вона не має бути відкрита, не має бути сильно закрита, вона трошки по діагоналі. І ось тут струни дивляться на вас, ліва рука показує на ліву ногу і показує одразу, де у вас буде точка удара. І далі ви руку опускаєте, розганяєте і доводите вже її до кінця. Дивіться, які помилки можуть виникати, це ви у вихідному положенні ракетку тримаєте рівно до себе, от ободом на себе. А тут вона має дивитися струнами на вас. Друга помилка, яка може виникати, ви робите замах за допомогою просто відведення руки, а не повороту корпуса. Бачите? І не за допомогою лівої руки. То ви ліву руку відпускаєте пізніше, коли ви повністю скрутилися, розвернулися. І дивіться, я відвожу не руку, знову ж таки, акцентую увагу саме на повороті, на скрученні. Да? І друга, точніше вже третя помилка, яка може виникати, це ось тут ви неправильно поставите руку, що вона буде не піднята, а опущена, да? Піднята занадто сильно наверх, що вона буде, наприклад, у вас ось тут дуже близько до себе. Тобто ми маємо зберігати достатньо ширини, і далі лікоть ми відводимо не близько до себе, а наче ми ведемо руку над якоюсь поверхнею, і ось тут у нас має поміститися тенісний м'яч. І дивіться ще, ось в цьому положенні, коли ви відвели замах, у вас ракетка не має заходити за вас. Да? Тобто вона з вами на одній лінії, ми не заводимо плече назад, або я не знаю, що там, наверх сильно не піднімаємо. І тут голівка ракетки, вона теж піднята, вона нікуди не падає. Так, друзі, я буду дуже вдячна вам за підтримку, тому що я тільки починаю вести свій YouTube. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментарях, яку тему ви хочете, щоб я розібрала ще.